Строкова служба, контракт, мобілізація. Як Росія продовжує залучати до своєї армії українських чоловіків на окупованих територіях.
Жив своїм життям біля бабусі та й жив. Але вони приїхали примусово додому, забрали його.
Їх використовують як гарматне м'ясо, за найменшу незгоду жорстокі побиття, катування.
Що відомо про масштаби набору?
Схиляють як погрозами і тиском, так і таким пряником.
Та як громадяни України з окупації опиняються на війні проти своєї держави. Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія примушує цивільне населення на окупованій частині Херсонщини до укладання контрактів на службу у своїх збройних силах. Про це наприкінці серпня повідомив перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Експерти, яких опитали «Новини Приазов'я», кажуть, що зараз на підконтрольній Росії частині півдня паралельно тривають кілька процесів. Окупанти набирають людей на строкову службу, мобілізують та змушують нібито добровільно підписувати контракти. Докладніше сьогодні у програмі. Так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький у власних соцмережах веде кампанію проти української мобілізації, публікує адреси проживання та особисті телефони нібито співробітників Т Ц К Запоріжжя, називає їх душогубами. Паралельно підконтрольні Росії медіа закликають місцевих жителів підписувати контракти на службу в російській армії. Ігор Гнатуша очолює військову адміністрацію окупованого селища Комиш-Зоря. Воно розташоване у Запорізькій області неподалік від адмінкордону з Донеччиною. Посадовець пояснює, чому Росії доводиться вести агітацію та заманювати людей великими грошима.
Більшість людей, фактично, хлопці призивного віку, вони або виїхали сюди в Україну, або взагалі виїжджають в іншу частину навіть Росії. Якось е, бажання служити та території нашої громади, ну, ні в кого немає.
Начальник селищної адміністрації додає, за час окупації з Комиш-Зорі виїхали близько сорока відсотків жителів. Тих чоловіків, що залишилися, Росія намагається різними методами затягнути до своєї армії. Зокрема, забирають на строкову службу навіть тих, хто мав би отримати право на відтермінування.
І у нас ну, випадки є ті, які навіть примусово. От у мене випадок був, який житель, він взагалі був опікуном над бабусею, а до цього, до вісімнадцяти років вона над ним була опікуном, він сам сирота, мабуть, можливо, захиститися нікому. Звісно, час від часу їх запрошують на зірки. Е, і він не хотів туди йти. Це я про цей випадок розказую. Е, просто не з'являвся на медкомісію, е, жив своїм життям біля бабусі та й жив. Але вони приїхали примусово додому, забрали його. І по енній інформації він на даний момент знаходиться в Криму, служить. Як по інформації місцевих жителів, кого забирають іти служити, вони служать саме в Криму. Це строкова служба.
Окупаційна влада запевняє, що строковиків не відправляють на війну проти України. Насправді російські солдати строкової служби брали участь в боях у Курській області та потрапляли в полон Збройних сил України. До того ж, строковиків змушують підписувати контракти і вже в зміненому статусі відправляють в зону бойових дій. Докладніше розповідає заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов, який відстежує ситуацію на окупованій частині Херсонської області.
Це основне, чим вони займаються. Вони, вони там теж, те ж саме, і погрози, і, і пропаганда. Ну, от я дивлюсь їхні пропагандистські ресурси, то вона зараз насичена. Там дуже зріс відсоток повідомлень, там ти настоящий мужчина, ти там... Ну, коротше кажучи, вони пропонують підписання контракту як спосіб підвищити соціальний статус, як е, соціальний ліфт. Після чого в тебе по завершенню контракту відкриються нові можливості. В тебе будуть пільги, в тебе будуть можливості, ти ще й грошей заробиш, і ти там і у владу можеш піти, і різні бонуси отримати. Ну, тобто строковиків схиляють як погрозами і тиском, так і таким пряником у вигляді бонусів, які вони можуть отримати після завершення контракту.
Чоловіків поза призовним віком долучають іншими методами. Усі, хто працюють офіційно, мусять ставати на військовий облік, а також періодично приходити до російських військкоматів, уточнювати облікові дані, продовжує Сергій Данилов.
У них не зовсім вдалася кампанія постановки на військовий облік. Вона мала завершитися ще весною. І от зараз приходять розпорядження, приходили в серпні місяці ще, щоб було це забезпечено. Перше роздавалися повістки по декільком громадам, по яким я спілкувався, розповідають, що там, ну, по два дні під тисячу, наприклад, повісток було роздано. Після уточнення, які саме тип повістки роздали, виходить, що на Постановку на військовий облік або на уточнення даних. Тобто вони хочуть сто відсотків чоловічого населення зробити військовозобов'язаними і такими, які стоять на обліку. Ну, от, за цими повістками, якщо не з'являєшся перший раз штраф, після другого чи після третього, це вже не пам'ятаю разу, якщо людина не з'являється, то примусова мобілізація і примусова відправ-, відправка на війну.
Інший метод – залучити жителів окупованих територій на війну – так звані добровільні контракти на службу в російській армії. Насправді, пояснює Сергій Данилов, окупанти вираховують людей, на яких можна тиснути. Найчастіше до російських формувань потрапляють правопорушники. Наприклад, людині, яка скоїла Д Т П, можуть погрожувати в'язницею або запропонувати контракт як альтернативу.
Інший випадок – це, як самі респонденти кажуть, ну, у нас є слабкі люди, ті, кого можна залякати. Тоді гауляйтер разом з військовими вираховує таких людей, ну, і на них там систематично тиснуть, погрожують, от, і вони підписують. Ще один тип – це ті, хто вже встиг набрати російських кредитів. В Росії дуже розповсюджене побутове кредитування, люди потрапляють в кредитний зашморг, не можуть розрахуватися за минулими кредитами, беруть нові. Ну, ну, наскільки мені казали, не, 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 не настільки розповсюджено, як перші два, але теж трапляються. Ну і найменше, це буквально одиниці, це ідейні представники руського міра, ну, вони переважно вже підписали, але ті, хто з них навіть ідейних рускоміровців, вони швидше намагалися вкрасти і втікти, ніж іти воювати за матінку Росію.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Колишній депутат Верховної Ради України Андрій Іллєнко зараз є офіцером батальйону «Свобода» бригади Національної гвардії «Рубіж». Раніше у полон його підрозділу неодноразово потрапляли жителі окупованих територій. Переважно це люди з Донеччини та Луганщини. Проте останнім часом стали з'являтися і жителі захоплених частин Запорізької і Херсонської областей. Андрій Іллєнко розповідає про одного з полонених, який за одинадцять років війни Росії проти України встиг повоювати по обидва боки фронту.
Як виявилося, він Не просто був громадянином України, він воював на українському боці в АТО і, скажімо, був поранений, навіть більше того, він був поранений. Але на початку війни повномасштабної він опинився в окупації, ну і згодом там через деякий час, внаслідок певних подій, він опинився примусово фактично мобілізованим уже в окупаційній армії. Ну, це було, як з його слів, було подано так, що в нього були якісь там проблеми е, з кримінального характеру, чи вони були справжні, чи вони були надумані, це вже інше питання. І в результаті йому запропонували як варіант не потрапляти в тюрму, опинитися в окупаційній армії. Е, ну, я думаю, що це зараз доволі поширена схема такої, по суті, прихованої мобілізації на окупованих територіях.
З розповідей полонених Андрій Іллєнко робить висновок: російське командування поводиться значно гірше з українцями з окупованих територій, ніж з власними військовими.
Їх використовують як гарматне м'ясо, вони не мають жодних прав, за найменше порушення дисципліни, за найменшу незгоду жорстокі побиття, катування, тримання в підвалах. Якщо говорити про штурмові дії, то відмова від участі в штурмових діях, в принципі, може навіть закінчитися і стратою. Ті, кого в такій ситуації страчують або хто гине в штурмових діях, дуже часто навіть потім не подають як бойові втрати, а їх подають як дезертирів для того, щоб, напевно, не виплачувати гроші родинам і тому подібне.
Примус жителів окупованих територій до служби в російській армії є воєнним злочином. Про це неодноразово заявляли українські та міжнародні правозахисні організації, зокрема і Human Rights Watch. Українська влада закликає людей за можливості виїжджати. Андрій Іллєнко додає, ті, кого Росія таки мобілізувала, постають перед дуже складним моральним вибором.
З одного боку, я розумію, що це якби обставини, коли їх ніхто там особливо не питає, і там керує, там керує каральна машина, яка змушує їх це робити. З іншого боку, це, звичайно, теж їх не виправдовує, тому що якщо ти взяв в руки зброю і е, пішов проти своїх людей, проти своєї країни, ти зрадник. І ніхто нічого тебе це не виправдовує. Е, значить, треба було, не знаю, йти що завгодно робити, але не потрапляти в цю ситуацію. Чинити збройний опір, загинути в кінці кінців в боротьбі, але не ставати зрадником. Можливо, це звучить жорстко, але я вважаю, що зраду ніщо не може виправдати. Але зрозуміло, що з точки зору того, що відбувається, це просто сумна доля тих чоловіків, які там опинилися і які стали гарматним м'ясом для чужої армії. Є привід над чим задуматися.
багатьом в Україні.
Російські військові, які потрапляють в полон Збройних сил України, за міжнародним правом є комбатантами, роз'яснює адвокат Дмитро Гладкий. Їх можна судити тільки за воєнні злочини.
Привілей комбатанта означає, що у випадку, коли такий військовослужбовець не може продовжувати бойові дії з тих чи інших причин, закінчились набої, шкода здоров'ю, що він просто без тями. В такому випадку супротивник має до нього застосувати норми як до військовополоненого. Тобто статус військовополоненого – це привілейований статус. І до таких осіб, які перебувають у військовому полоні, має бути ставлення не гірше, ніж до своєї ж армії. Ці норми плюс-мінус працювали часів Першої світової війни. Зараз вони є, про них є домовленість, але ми знаємо, що Україна дотримується цих норм і принципів. На жаль, наш супротивник, агресор, Російська Федерація цілковито не дотримується, дуже сильно поплюжить ті норми, до яких прийшли ще починаючи з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року.
Українські громадяни, які потрапили до окупаційних військ, можуть опинитися під слідством та отримати вирок за колабораціонізм чи державну зраду, додає адвокат.
Правоохоронні органи будуть проводити розслідування, якщо це громадянин України, бо неможливо судити за державну зраду чи колабораційну діяльність громадянина Російської Федерації. А якщо це українець, то в даному випадку, якщо людина доведе, що на неї чинився тиск, погрози, погрози родичам, ну це що завгодно, на жаль, такі випадки не поодинокі, то це може бути за нашим національним законодавством як крайня необхідність, і в такому випадку може така людина не нести відповідальність за колабораціонізм чи державну зраду, бо вона була вимушена. Але ось цей ступінь і співвідношення, це буде в кожному випадку конкретному оцінювати слідчий прокурор, а і в подальшому суддя, якщо така справа буде передана до суду. І знову ж таки, якщо е, буде доведено, що така людина була вимушена, то одночасно реєструється кримінальне провадження за е, примусову мобілізацію окупантом українця на тимчасово окупованій території.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.